Друзі, всім привіт! День як день. Як у багатьох із вас, я встав, прийняв гарячий душ, випив смачної свіжозвареної кави, з'їв смачний гарячий бутерброд із сиром, потім поїхав на роботу. Був важкий робочий день, але нам не треба чекати шостої, щоб іти додому, тому повернулися раніше. Був вільний час, і я поліз у Facebook. Щось там дивився, листав дописи, стрічку новин. І лише коли відклав телефон, то зрозумів, що мене здивувало. І це не про мене, а про вас. Коли ти робиш допис, що був десь у кабаку з друзями, або від, від, відсвяткував день народження, або ви з родиною зустрічались із знайомими десь, то буде купа вподобайок, як круто, що є можливість, як здорово, що зібралися, як чудово усі виглядають і які врешті-решт усі молодці. Але якщо ви зробили допис з темою про збір коштів для військових, то ні. Це тема не популярна і багато вподобайок ви не зберете, бо моя хата з краю. Так, ми чули, що війна десь іде, ми чули, що десь там на сході чи на півдні щось відбувається, але навіщо нам в наше тихе, спокійне життя приносити це? Ми просто подивимося і підемо далі. Так це виглядає. Насправді багато дорослих людей, моїх знайомих, випадково зі мною зустрівшись у соцмережах, починають казати, ми допомагаємо З С У. Мені не треба це казати, і грошей не треба. Мені особисто пощастило мати навколо людей, які мало задавали питання і багато робили. Тому у мого розрахунку немає якихось глобальних потреб. Вони всі були вами вирішені. Але зараз, завдяки участі кожного із вас, ми закриваємо поки що останній перелік. Вчора ми замовили паливо під каталітичні грілки і поки натиснемо на паузу. Звісно, що будуть нові потреби, нові переліки, і якщо хтось має можливість і бажання нам допомогти, реквізити, як завжди, у закріпленому коментарі. Так от, про цей звичайний день. Мені пощастило, і для мене він не був звичайним. Чи багато насправді треба для щастя? Я живий та здоровий, кава нагрівається та починає бризкати в усі боки, але нікуди вона не дінеться, я її опаную. Не відкладайте щастя, смакуйте життя, як я зараз цю каву, і будьте вдячні тим, хто вам дарує такі миті, як я зараз.